Що ви, бешкетники? Бешкетники, що ви? Кажіть доброго ранку. Слава Україні! Хто це кохляє? Хто це кохляє, га? Що таке? Що? Що, мої маленькі? Манюсінькі. Набагато менші, ніж ці.
Всім доброго ранку, друзі! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Маємо ще один ранок, не четвер, а п'ятниця, тому що сьогодні у нас Таранчук і як там, не в днях попутався, а трішечки не вийшло вчора нам це все діло зробити. Та й сьогодні не дуже то воно все діло якось би так, як треба, ну але робота є робота і треба працювати, є трішки замовлень. Ну і це наш, так сказати, хліб. Так що, друзі, ранок, посправлявся по господарству, зазняв трошки наших рижиків, перетримуємо біля свиноматок, я трошки хочу їх, щоб їх підсадити. Поросят мені вистачає, навіть продали лишку. Хто пам'ятає, знімав у відосику. Також сьогодні у нас должен приїхати, ну не підписник, Женька його звати, десь із Черкаської області. Казав, приїдуть хлопці. Ці дві рижі свинки продаю по 5 тисяч гривень. Хтось говорив, що це дешево, хтось каже, що це дорого. Ну, неважливо. Мені важливо зараз трошки, ну, по-перше, що хотілося, щоб ці рижі дві свинки, ці одна, воно і друга, залишилися десь комусь на свиноматки. У мене на даний час не то, що там немає бажання щось трошки змінювати, поки буду вже використовувати те, що в мене є, по старій накатаній схемі. Стабільність — це для мене дуже важливо. І, в принципі, да якось не на часі, тим паче, коли займаюся цією справою, яка забирає трошки багато часу. Хтось це цінує, хтось ні, але ми будемо цим займатися. І приїхали з Донбасу і зразу почали займатися тією роботою, якою ми займалися. Тобто забрали ми автомобіль з СТО, один заплатили за ті два екстрейли, які ми робили. От, ще в нас стоїть Віто 79-ї бригади на ремонті, ще поки нічого не платили, реально там по капіталці мотора, там буде просто Краще було б нову купити, ну але не на часі зараз є вона, вже будемо ремонтувати. Тим паче Петрик ремонтує, дякуємо йому. Так що по поросяткам залишився ось у мене такий грижовичок. Не знаю, що з ним робити. В принципі, колись грижовички росли, можливо, просто потім, коли відлучу от тих рижих поросят, підкину його туди. О, ну, жалько маленьким таким зарізати. Кабанчик їсть, кабанчик росте, ну, але в нього пупова грижа, воно, бачите, і не хочеться страдати ерундою, щось робити. Так що сьогодні ми забрали з цієї групи. Вон сраки в корито ліг. Залишилось п'ятеро. Забрали, і калюнчик воно займається зараз процесом. А це ми садили були свинку, це не на свиноматку з цієї групи. Ну, я думаю, скоро її заберемо. Тож, поки свинок хватає для нас. Тут у нас 3, 4, 5, 6, 7. І там так, нормально. Одна свинка в неділю. Частково продається, частково переробляється. Для того, щоб трошки більше залишалося вдома, треба займатися цим самому. Тому що, ну, якщо здати живою вагою, трохи якось це все діло не дуже добре. По-друге, ти прив'язаний від перекупа. От, наприклад, подзвонив, кажу, у мене є воно свиня, вона один раз гуляла, ми її парували і більше не гуляє. Можна було б, звісно, вколоти ПС-600, от, ну, але там збій в програмі получився. І вже вона така дебела, не хочеться її вже і парувати. Хотів здати, ну, поки на даний момент не хочуть брати. Ну, по-перше, є де взяти в іншому місці і задарма не хочеться віддавати. Так що свиня потужна, воно кілограм 300. От. Так що посадить, їсти є що. Все, тільки що пообідали і далі вже смокають. Тумбочка набагато більша, бачите, але у неї молочність слабша і поросята слабшенькі у неї. Але активні, грайливі, вже під'їдають комбикорм. Свиноматки сидять на старті, поросята зразу їдять, свинок скоро заберемо і все буде добре. Чого продаю? По-перше, хочу, щоб ці дві свинки у когось залишилися на матусь. По-друге, трошки розрядити ситуацію, поки ми там виріжемо клітку або тих рижих, або оцих во, о, то ми їх потім переженемо сюди. Ну, тут є ще така перегородка, вона у нас, її можна закриваєш, робиш меншу клітку. Ну, для того, щоб її меншою зробити, треба ще когось отсюди забрати. От, але там теж чимало поросят. І ця ось клітка, в принципі, оцей один грижовик тут скакає, йому воно сумно. От. <laughs> Кипішує. Не, ну, просто зайнята клітка, і це є для мене не рентабельно. Ну і тут вже рижухи підростають. Є, звісно, воно задротик, який не хоче рости, ну але що буде, то буде. Ну а так в основному дівчата всі непогані. Так що працюємо по старій накатанні. Також мінімалізована кількість перепілок на даний момент. Дві клітки, але хватає нам яєць. Леся Петрівна вже пособирала, посправлялася. Так.
Ну, а тут у нас пташки Лесі Петрівни. Все-таки плануємо це все діло ми от такі курчата розгородить, отам ово, зробити більший сарай і зробити на вулиці вигул. І я думаю, що ми їх, мабуть, залишимо. Хай будуть у нас. Лесі Петрівні це її дітки такі, трошечки її жалько. Тут різні, воно є навіть така у нас з хохолочком. Це Лесі Петрівні десь, ну, люди, які вдома тримають курей, збирали яйця, в кого є там півні, для того, щоб все було чинчинарем. Так що треба розгородити ту перегородку, сітку ну, здвинути туди, а на вулиці хочемо спланувати такий вигулок, щоб вони ходили. Так що місце, в принципі, є. Залишається тільки знайти час. Часу на даний момент просто його не вистачає. Також у нас на сносях ще дві свиноматки будуть пороситися. Ну, а тут он Калюня в процесі. Що ти, Калянчик? Всім привіт, кажи. Добрий ранок. Так що Калюха миє кабанчика. Це у нас кабанчик був рижого кольору. Ну, він і став коричневий. Зараз Калюха його замиває. Ну, а потім по старій накатаній схемі беремо мішечок і спалюємо. Хто там ще ніяк не може заспокоїтися по мішку, що це погано чи добре. Ну, по-перше, ми ж не вам смалимо. Смалимо собі. По-третє, що славнозвісне миргородське сало, воно також смалене з мішковиною. Так що трішки хоча б треба, ну, цікавитися тим, що насправді відбувається. Кабанчик реально потужний. Сьогодні у нас є трохи замовлення по салу. Так що зарізали кабанця. Думаю, буде вже жирненький. Чим довше тримаємо поросятку, особливо кабанчики, тим сала стає більше, навіть якщо це м'ясне направлення. Так що Калюха в процесі, замиває, готуємося. Ну, а моя задача зараз яка? Перезуться, передіться, приготувати Лізі таранчук, да, Ліза? А, Лізуха це хазяйка. О, який в тебе браслет красивий, а ну покажи, нормально, не даве тобі, ні? Все нормально, да? Хороша дівчинка, хороша. Так, ну як завжди, золото фактично повний прицеп уже. Ще трошки треба буде вивозити. Ну, а тут у нас отака красота. Люблю я город. Якби біля хати було трохи більше, можливо, займався б овочами трохи. Ну, не знаю, наскільки це також вигідно чи не вигідно, не можу сказати, але мені дуже подобається, коли воно все росте. Дивіться, недавно ми її обгортали другий раз і вже вона у нас по коліна. Так що вчора жуків я не потравив. Сьогодні вже потравив, поставив на зарядку електрооприскувач. Є бензиновий, є електро. Є електро на тракторця ми зробили. Кум зробив мені з ярешок, дякую йому. Ну, отак роса впала і так картопелька піднялася, сонечко сходить. Красота. Ну, а це рання картопля. Дякую, Миколаївич, теж вже воно жуки сидять.
Треба все-таки обробити для того, щоб все було чин-чинарем. Ну а для тих людей, хто переїхав з міста чи з села в місто, так як пишуть, ой, як це класно, але пам'ятаємо, скільки це займає часу і роботи. Цибулька, звісно, гарненька, на день трохи припадає. Часник, о, в мене є Олег Назаренко, який завжди пише, що для цього треба робити. Ну, отак тут в долинці видно, що такий доволі непоганий. Це безстрючковий, вже не треба зривати стрілки. От, ну а тут клубничка, ну, Надежда Анатоліївна з Надежкою Сергійовою. Ось така краса. Ну, хватає для себе попоїсти. Зараз вже вийшло з моди закривати варені, заморожуємо. От, є морозильні камери, ну, але на даний час ой, буває світлом проблеми, звісно, ну, поки що витягуємо. А там вже то таке, як вже світло вдруг будуть якісь моменти, тому що живемо в час, коли у нас біда, війна, і можна переробити і потім. Так що от така краса. Так що на цьому буду завершувати ранковий відосик. Всім, друзі, дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар, поставити лайкосик. Напишіть, як воно в селі живеться. Да в селі просто одне, що немає депресняків. Тому що зранку встав і треба йти по господарству. Ну а ми далі працюємо по господарству і підтримуємо наших захисників. Ще придбали ми Мавіка для хлопців, нашкребли, ну, позичили гроші, тому що відмовитися від такої ситуації, коли ми купляємо Мавік, який стоїть 199 тисяч гривень, а їжачок пообіцяв нам два автомобіля. Так що, ну, отак. Ну, я знаю, що він це зробить, тому що він людина слова і він дуже нам сильно допомагає. Так що, друзі, працюємо далі, кручу як циган сонцем, ну по-іншому ніяк. Ту поміняли на ту, ту на ту, і прямий ефір більш за все, що буде завтра. Завтра в суботу о 20:30. Так що приєднуйтеся, можливо, щось, та неможливо, а щось розіграємо, якісь лотерейки. На жаль, не було часу до цього всього діла підготуватися і треба знову планувати поїздку на Харків. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд, дякую за підтримку. Номер телефону в описі під відео. Нажимаєте більше з правої сторони, якщо в телефоні дивитеся, і заходите, там є і реквізити, є мій номер вайбера. Так що пишіть, дзвоніть, якщо маєте можливість, підтримайте донатом. Ну а ми працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока.